В ці жахливі дні нам іноді не хочеться занурюватися в інформацію, дещо страшне відбувається. Але я хочу, щоб ви, особливо ті, хто поза Херсоном, ті, хто в більш безпечних регіонах України, знали, чули Херсон. Херсон обстрілюється ворогами щодня, щоночі. І це і каби, і шахеди, і найголовніше дрони, артилерія. Херсон знаходиться всього у 2 кілометрах від російського війська. І тут влаштували справжні сафарі на людей. Вони бачать, на кого вони полюють, і їм байдуже, чи то дитинка грається у дворі, чи то старенька, ледь пересуваючись, йде за хлібом. Гинуть люди. Поранених щодня дуже багато. Донорів в Херсоні не вистачає, тому що тут залишилися жити в більшості своїй люди похилого віку, ті, хто помолодше, люди нездорові. І тому центру крові доводиться виїжджати на правобережній Херсонщини в громади, щоб зібрати донорську кров. Їздять на мікроавтобусі, який ледь дихає. Тому ми, Фонд громади Херсона «Захист», виставили проект на глобальній платформі Global Giving зі збору коштів на придбання мікроавтобуса для центру крові. Медики виїжджають, жертвуючи своїм життям в небезпечні зони. Підтримай хоч невеликим донатом Херсон, який стікає кров'ю. Посилання на твою можливу участь у коментарі. Тримаймося разом. У підтримці наша сила.